Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ, спішу показати вам нові міцні знижки в мережі магазинів АТБ. Акція діє з 22 по 28 січня включно. 19,90 напій від розумного вибору. Смак лісові ягоди. Ціна буде 20 гривень. Ви просили вписувати ціни, тож записую зверху для того, щоб вам було зручніше. 13 гривень та 20 копійок коштує локшина від своєї лінії. Є три варіанти смаків. Смак із яловичиною, з куркою або із зеленню та сиром. Вага 85 грамів. Акція діє при оплаті карткою АТБ. 19,90 заправка. Томатна з буряком. Вага 240 грамів в упаковці. Сир кисломолочний від своєї лінії. Нежирний 300 грамів в упаковці, ціна 50 гривень. Кому, як і мені, незвично бачити на ціннику просто 50. Чесно, я вже так привикла, що там 99 копійочок і 97, 93, що просто кругла цифра 50 якось вже не сприймається оком. Шоколад молочний із молочною начинкою 16 гривень та 50 копійок. З таким веселим міньйоном на зображенні. Вага в упаковці 50 грамів. Пряники молочні 21 гривня в упаковці 300 грамів. Торгова марка «Своя лінія». Продукт молоковмісний 28 гривень та 30 копійок, згущений із цукром 300 грамів в упаковці. 8,5% жиру. Пікнік закуска з баварськими ковбасками 16,70, вага 100 грамів. Крабові палички «Водний світ» заморожені в упаковці 250 грамів, ціна 50 гривень. Риба ментай філе заморожене, ціна за 1 кг 200 гривень. Торгова марка Норвен.
Напій з какао швидко розчинний, вітамінізований з кальцієм 78 гривень та 50 копійок за 300 грамів. Вологі серветки день у день. Велика пачка аж 120 штук із клапаном 46 гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин. Об'ємом 250 мл, ціна буде 60 гривень. І ще має бути один варіант такого об'єму теж зі знижкою. Гелі після гоління Евелін або бальзами. Ціна 76 гривень. 200 мл. А ви вже бачили новий асортимент в АТБ? Від своєї лінії крем для рук із ароматом манго, інжиру або авокадо. Ціна зараз не акційна 26 гривень. Розчин для лінз. Ціна 215 гривень та 90 копійок. А ще вперше бачу, щоб в АТБ продавався уцінений товар. Немає кришечки і знижка 25%. Раніше жодного разу не бачила, щоб через пошкодження продавали зі знижкою. А в вашому АТБ продають такі товари, бо я раніше не бачила. Неопюр капсули 97 гривень за 10 штук. Тут є поєднання, бачите, порошок і гель. Так як ось тут. Тут видно саму капсулу, трошки гелю, а трошки порошку. По акції будуть ті, що для кольорових речей. І арахіс від своєї лінії теж буде зі знижкою. Ціна 14,60 за упаковку вагою 70 грамів. На цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок.